Не 3 години, ну а скоріше поїхали.
Коли захищають адміністрацію президента, ставлять там кордон.
Але скажіть, зараз тут да, на машинах, вони роз'їхались.
Та, знову є зв'язок. Давайте.
Можна проїхати, так? Добре, дякую, ми тоді поїхали.
Поясни, що відбувається.
Ну, на щастя, нас пропустили, тут не заборонено проїхати, нам кажуть, що нас зараз пропустять.
Але менше з тим ми зобов'язані сказати, що кожну машину буквально зупиняє працівник Державтоінспекції, я не знаю, з якоюсь метою. А можна вас на секундочку? А чому вас, значить, водії теж не хочуть зупинятися, і ну, не всі принаймні. Оце поворот на село Нові Петрівці, де є міська резиденція Межигір'я. От є аж дві машини Державтоінспекції, які не пропускають. Щойно тут були активісти, було близько 30 машин, це близько 100 людей, наскільки повідомив Віталій Уманець. Віталій Уманець вів цю автоколону під Межигір'я. Я наскільки зрозумів, просто ці люди приїхали.